Всім привіт, друзі! Знаю, що ви не любите влоги, тобто відеоблоги, але хочу з вами поговорити на деякі теми, ну і показати, що відбувалось в моєму житті протягом крайніх двох місяців. По-перше, я вирішив оновити свої дані через ЦНАП, хоча деякі знайомі взагалі кажуть, що не будуть оновлювати. По-друге, перед тим, як призначать В Л К, вирішив добровільно піти в поліклініку на обстеження. І що можу сказати? В рентгені, наприклад, мені сказали, що все добре у вас, все нормально, а сімейний лікар сказала, що є якісь проблеми. І от, до речі, що ще цікавого такого по дорозі, ось з поліклініки, це дивіться, скільки знаків, наприклад. Ну і, звичайно, поки ходив по поліклінікам, то звертав увагу на красу природи. Влітку стільки квітів виявляється, я здивувався. Але от повертаюсь до теми медичних обстежень. Все-таки одна річ, якщо на В Л К там до стану здоров'я відносяться як попало, тобто там автоматично будеш здоровий. Якщо самому піти на обстеження, то хоча б є шанс, що може приймуть до уваги. Правда, в одну, в один медичний заклад мені так і не вдалося потрапити. Почитав відгуки, пишуть, що взагалі туди пройти нереально. Тому, ну, не знаю, що його і робити. Ось такі справи. Але зробив деякі обстеження і виявилося, що там якісь порушення, відхилення є. Тому не знаю, що воно буде, але от такі дії робив. А це блекаут. Чуєте, як гудять генератори? Це Боярка. Бачите, як тротуар цікаво зроблений. Ну а ще продовжував знімати дегустації. Причому цього разу спробував незвичні солоні вафлі. Виявляється, що й таке буває. Це вафлі Артек від фірми Світоч. І ще продегустував велику порцію класичних і незвичних вафлів сендвіч від фірми Рошен. Ну і, звісно, взявся за закуски, тому було дуже важкувато одночасно проводити дві зйомки паралельно і ще й фото.
Ось так. Від великої кількості вафель навіть трошки стало погано. Правда, я ще прихворів, тому не виключаю, що воно одне з одним пов'язано. Але що занадто, то не здраво. Тому ж скажу, що дегустації – це виснажливо. Такий вольєр зробили, загон, мабуть, для кафешки. Цікаво. Ага, понятно. Кофе. Що нового в Боярці? У нас тут розбудували нове кафе на перехресті Білгородської і Молодіжної. А ще добудували новий магазин, який розташувався на місці колишнього індивідуального будинку. Ось такі цікавинки. Звісно, їздив у Київ у поліклініку на обстеження, причому з самого ранку. Цікаво, що зрання на вулицях нікого нема. Взагалі дивина, йдеш і порожньо. Ну і, звичайно, пройшовся до парку Котляревського, тому що вирішив, що оскільки я і так приїхав в Київ, то чом би і не прогулятись. Фонтанчики, краса. Пам'ятник закрили.
Парк імені Котляревського в Києві виявився цікавим, хоча за розмірами він дуже маленький, в Києві є парки набагато більші, але цікавий. І ну а моя розповідь підходить до завершення. Сподіваюся, що вам було хоч трошки цікаво та інформативно. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео, і до нових зустрічей. Бувайте!